Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Вечір гарний, місяць на небі, зорі ясні. <laughs> Місячна, ніч така місячна, зоряна ясна. Видно, хоч голки збирай. І лунає повітряна тривога, і гавкають собаки. І, на жаль, були вибухи. Ладно, піду з Максиком гуляти і продовжимо. Я з різних боків я перевірив на російськомовному каналі. Лунає, записується тривога. Ладно, потім. Прийшли з Максиком на прогулянку. Дівчатка з нами тут погано. Ну, ліхтарі світять, але не дуже. Так, як день пройшов і вечір. О третій щось як бабахнуло, бубухнуло. Дружина дзвонить, що ти чув? Та чув, я чув. Десь недалеко від нас прилетіло. Ну, гучно було, гучно. А потім ще. Якийсь вона читала телеграми, щось. БПЛА нового типу, якийсь молнії, блискавки. Боже, як воно. Ладно, будемо сподіватися. Гуляємо з Максиком, тепло, затишно. Ну, якщо б ще й тихо було. Ось вулиця Медична. Дівчатка купили собі. А може, і нам щось перепаде. <laughs> Печення. Ну, солоденького чаю. Бачите, вогники ще. Деякі кіоски святкують, а деякі вже познімали вбрання новорічне. Все. Усім побажаю тихого вечора, спокійної ночі, звісно, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Теж собачка гуляє. Ну і будемо жити, звичайно. Незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.